Друзі, до нас на продаж залітає отакий красень. Це G L п'ятсот п'ятдесят дванадцятого року, чотири і сім бензиновий двигун на повному приводі. Чорний, гарненький. Має безключовий доступ по колу. Мертві зони. Пам'ять усіх сидінь, підігрів усіх сидінь. Подивіться, який салончик у нас двокольоровий. Подивіться на цю шикарну панораму. Ну і, як завжди, все у Мерседеса базово і красиво. Клімати, кермо. Дуже прикольний кросовер. Гігант. Кого зацікавив даний автомобіль, торговий центр Республіка, Кільцева дорога один. Приїздіть, тестуйте та купуйте.